Лікувала своїми методами, але
Жанета Фурник у дві тисячі п'ятому році закінчила агроекологічний університет, де вчилася за контрактом. Нині Жанета має статус безробітної.
у мене як дітки хворіють, там хтось із близьких, у мене не виходить.
Декілька місяців перебуває на обліку в центрі зайнятості. За цей час жодної пропозиції працевлаштування за спеціальністю не отримала. Натомість пропонували пакувати цукерки на фабриці.
Перше, що мені запропонували, це е, пакувальник в київських ла- е, в Житомирських ласощах. Ну, я так подумала, ну навіщо було п'ять років вчитися, е, з батьків тягнути гроші? Це ж теж гро- гроші були не малесенькі, і йти пакувальником.
Ще один випускник агро Дмитро Ткачук. Хлопець вивчився на бухгалтера, але працює на приватній фірмі, де займається оформленням дозвільних документів.
Я хотів якби навчатися саме за цією спеціальністю, це не був там вибір батьків, мене там ніхто не змушував, да, чи тому що це модно. То я якби завжди подобалися цифри, математика, і тому економічна наука — це був а, саме мій вибір.
В обласному центрі зайнятості кажуть, нині на обліку випускників агроекологічного університету чи не найбільше.
Потреба в таких працівниках сільськогосподарського напрямку у зв'язку з інтенсифікацією сільського господарства, коли прийшли новітні технології, прийшли люди із новою технікою на наші землі, то кількість таких некваліфікованих робіт в сільському господарстві різко впала.
За неофіційними джерелами, лише кожен п'ятий випускник агро працює за спеціальністю. А за словами проректора з навчальної роботи, майже кожен другий випускник має роботу. Пан Юзеф каже, дев'яносто відсотків бюджетників працюють у сфері сільського господарства. Це половина всіх студентів агро. Контрактники ж самі повинні шукати вакансії.
Юридичні фізичні особи, яких у нас навчається десь біля п'ятдесяти відсотків, тут більш складніша ситуація, тобто люди за свої гроші вчаться, а потім працевлаштовуються.
Одна із причин безробіття – новації в галузі сільського господарства, каже заступник начальника обласного управління агропромислового розвитку Леонід Бабич.
Якщо раніше було п'ять тракторів класу М Т З орали це поле, то сьогодні це поле оре у п'ять разів більше один трактор. І там треба один спеціаліст вмісто п'яти.
Та все ж багато нинішніх студентів планують у майбутньому знайти роботу за фахом.
Да, я планую працювати за спеціальністю.
Ну, взагалі планую, але життя є життя, як воно складеться, ніхто не знає.
Незважаючи ні на що, Житомирському агроекологічному університету не бракує студентів. Адже молодь свято вірить, що по закінченню знайде свою професійну нішу в галузі сільського господарства.